Раді вітати дорогих наречених та гостей в цей святковий день. Сьогодні, тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, реєструють свій шлюб громадяни України Миронець Євгеній Сергійович та Соботюк Анна Юріївна. Шановні Євгеніє та Анно, сьогодні у вас радісний і щасливий день. Сьогодні ви поєднуєте свої долі, стаючи на стежину сімейного самостійного життя, на стежину, яка приведе вас до великого саду, до саду вашого майбутнього, в якому ще немає ні квітів, ні плодів. І чи зацвіте той сад, залежить тільки від вас, від вашого терпіння, від вашої мудрості, від вашої любові. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу вас відповісти, чи взаємним та щирим є ваше бажання вступити в шлюб? Прошу відповісти вас, Євгенія.
Так.
Прошу відповісти вас, Анно.
Так.
Благословенна ця хвилина, биття сердець і тьохкіт солов'я, коли людину вибрала людина, щоб рід людський продовжила сім'я. Прошу матерів простелити дітям на щастя, на долю весільний рушник. Запрошую молодих стати на весільний рушник. В ці хвилини святкові, на яснім рушникові, вам єднатись навік молоді. Не впади порошино на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої єдності, вірності та кохання. Обручіться ними. Запрошую молодих підійти до столу та підписами ствердити свій сімейний союз. Прошу.
Згідно Сімейного кодексу України ствердився взаємний вияв волі на спільне подружнє життя Миронця Євгенія Сергійовича та Соботюк Анни Юріївни. Віднині ви подружжя, чоловік та дружина, засновники родини, продовжувачі роду свого. З цієї хвилини носите спільне прізвище Миронець. Вітаю з народженням вашої сім'ї. Як водиться з давніх давен, випийте на щастя зі своїх весільних келихів. Привітайте один одного як подружжя. Прийміть свідоцтво про шлюб, перший документ вашої сім'ї, визнаний державою. Дороге подружжя, живіть дружно, будьте щедрі на працю, на ласку, на крики новонароджених. Ви, ви, Євгенія, пам'ятайте, щоб вистояв ваш дім, його треба побудувати на твердому ґрунті. І тоді ніякі вітри розчарувань, зливи невдач та ріки печали йому будуть не страшні. А ви, Анно, своєю ніжністю, добротою та любов'ю збережіть тепло сімейного вогнища в цьому домі, бо тільки від вас двох залежить ваше єдине щастя.
Шановне подружжя, у вас сьогодні радісний і щасливий день. Ви одружились. Вас прийшли привітати друзі, знайомі, рідні, а серед них найдорожчі для вас люди – ваші батьки. Шановні батьки, так же влаштоване наше життя, що любов батька і матері до своєї дитини – то є вершина людської любові. Любові безмірної, безкорисної. Ось і стали дорослими ваші діти, але ступаючи на стежину сімейного життя, вони завжди будуть пам'ятати тепло батьківського порогу. Шановні молодята, підійдіть до своїх батьків, тричі і низенько вклоніться, подякуйте за їхнє тепло та ласку. Прошу. Передайте другому батьку каравай. Кланяйтесь другій парі батьків. Передайте каравай весільному свату. Батьки вітають молодих і до них приєднуються гості.
Дороге подружжя, дозвольте ще раз привітати з народженням вашої сім'ї. У дорогу життя ви з'єднали серця і навіки взялися за руки, щоб у щасті й добрі шлях пройти до кінця і ніколи не знати розлуки. Хай буде ваша сім'я міцна на довгі роки та літа. Щастя вам і всього найкращого в добрий час і на довгий літ. Дорогу молодому подружжю!